Всім привіт! Мене звати Яна, я косметолог, експерт з домашнього догляду, і сьогодні ми з вами будемо говорити, здавалось би, на таку просту тему, але інколи ця проста тема викликає так багато запитань. І сьогодні ми з вами будемо говорити про етапи домашнього догляду. Знаєте, мені інколи здається, що це так просто розуміти, наприклад, що міцелярну воду ми використовуємо лише в вечірній рутині, коли ми проводимо етап демакіяжу. Але проводячи консультації, я розумію, що є дівчата, які використовують міцелярну воду, наприклад, зранку для етапу очищення шкіри, або, наприклад, використовують міцелярну воду на етапі тонізації. Тому я вважаю, що це ось така от проста для когось тема, для когось вона буде складна, але в будь-якому випадку це корисна тема, на яку хочеться поговорити. Тож, перш ніж говорити вам про те, що, коли, як наносити, я хочу поговорити про те, що у нас є вечірній і ранковий догляд. Ну, типу, очевидно, але, але це важливо зазначити, що цей догляд відрізняється. Якщо ми, наприклад, говоримо про ранковий догляд, в ранковому догляді ми не використовуємо етап демакіяжу. Тобто зранку не потрібно використовувати міцелярну воду, зранку не потрібно використовувати гідрофільну олію. Зранку не варто використовувати деякі активи. В ранковій рутині обов'язково має бути сонцезахисний засіб. Про це все ми з вами будемо говорити. Якщо ми говоримо про вечірню рутину, то часто я зустрічаю так, що у вас, наприклад, один крем, який в складі містить сонцезахисні компоненти, і ви використовуєте його як зранку, так і ввечері. Тож я вважаю, що ми маємо з вами поговорити про етапи в догляді. Якщо вам цікаво, залишайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки і давайте починати. Почнемо ми з вами з ранкового догляду. В ранковому догляді у нас є такі етапи: очищення, тонізація, зволоження шкіри і захист від сонця. Тому деякі етапи є функціональними. Якщо ми, наприклад, говоримо про те, що у вас сухий тип шкіри, зранку ви, наприклад, можете не очищувати свою шкіру. Якщо ми, наприклад, говоримо про те, що у вас обмежений бюджет, ви можете не використовувати в своїй рутині тонери. Якщо ми, наприклад, говоримо про те, що у вас шкіра, яка схильна до жирності, ви можете не використовувати окремий крем, а просто використовувати сонцезахисний крем, який в своєму складі і так містить зволожуючі компоненти. Як ви бачите, нюансів досить багато, але сьогодні ми з вами будемо говорити саме про те, що за чим варто наносити на своє обличчя і коли це варто робити. Нагадую, що ми зараз з вами говоримо про ранковий догляд. І перший етап ранковій рутині – це очищення нашої шкіри. Для очищення ви можете використовувати різні форми засобів. Це може бути мус, це може бути пінка, це може бути молочко, це може бути гель. Залежить від того, який у вас тип шкіри. Далі, після очищення шкіри, ви на своє обличчя будете наносити тонер. І тут виникає запитання, яка різниця між тонером і тоніком? Скажу так, різниці немає, інколи ці засоби відрізняються по консистенції. Але якщо ми говоримо в загальному, то тонер до нас прийшов з Кореї, а тонік – це більш такий європейський засіб. Тож тонер ми можемо наносити, наприклад, на вологе обличчя або можемо наносити на сухе обличчя.
Як правильно наносити тонер? Я наношу зазвичай руками, я не використовую ватні диски, ватні пафи, якщо це, звичайно, не тонер з кислотами. Але зранку я частіше за все використовую тонери, більш такі базові, які направлені на зволоження, на заспокоєння моєї шкіри. Після етапу тонізації у нас іде етап активів. Це, наприклад, ми будемо використовувати якісь сироватки. Сироватки ми можемо наносити як на сухе обличчя, тобто ми чекаємо деякий час після тонеру, коли тонер поглинеться, і потім вже будемо наносити сироватку. Або ми можемо нанести сироватку на трішки вологе обличчя, не чекаючи, поки наш тонер повністю поглинеться. Від чого це залежить, на яку шкіру наносити нам засіб, на трішки вологу чи на суху? Скажу так, якщо ви наносите засоби, які в своєму складі містять активи, наприклад, кисла форма вітаміну С, то її краще наносити саме на сухе обличчя. Найцікавіший етап, я вважаю, це зволоження, і тут є дуже багато запитань. Бо часто дівчата запитують про те, чи треба наносити окремий зволожуючий крем перед сонцезахисним засобом. Скажу вам так, якщо ваша шкіра схильна до сухості, у вас вікова шкіра і ви наносите сонцезахисний крем і відчуваєте, що вам немов мало зволоження, при цім ви можете нанести ваш зволожуючий крем. Якщо ми говоримо про шкіру, яка схильна до жирності, яка проблемна, навряд чи їй захочеться перед сонцезахисним засобом додатково нанести ще зволожуючий крем. Повірте, для вас це буде некомфортно, ви будете відчувати, немов ви дуже багато засобів нанесли на обличчя. Після зволожуючого крему або після сироватки, дивлячись, чи потрібен вам додатково зволожуючий крем, ми будемо наносити сонцезахисний засіб. Сонцезахисний засіб ми наносимо на сухе обличчя, наносимо за десять-двадцять хвилин до виходу на вулицю. Сонцезахисного засобу треба наносити багато, і це факт, підтверджений факт, якщо ви дійсно хочете отримати той захист, про який говорить виробник засобу. Якщо ви далі після сонцезахисного засобу плануєте наносити макіяж, почекайте п'ять-десять хвилиночок, поки поглинеться сонцезахисний засіб, і далі вже можете використовувати тональну основу, пудру, все, що вам хочеться. Тобто зробимо такий маленький підсумок. Зранку у нас є чотири етапи: це очищення, тонізація, зволоження, захист від сонця. Далі ми з вами будемо говорити про вечірню рутину. Вечірня рутина відрізняється від ранкової тим, що ввечері ви будете використовувати засіб для демакіяжу і не будете використовувати сонцезахисний засіб. Перше, що ви маєте розуміти про етап демакіяжу, і мені здається, що важливо зараз про це поговорити, що і міцелярна вода, і гідрофільна олія справиться з демакіяжем. Вони просто по-різному працюють. Тож, якщо ви обираєте для себе міцелярну воду, це нормально. Якщо вам комфортніше використовувати міцелярну воду, це нормально. Якщо ви любите більше використовувати, наприклад, гідрофільну олію або гідрофільний бальзам, це теж нормально. Ви просто обираєте для себе ті продукти, які вам подобаються. Якщо хтось використовує гідрофільну олію або міцелярну воду, Це не означає, що у вас поганий догляд і ви недоочищуєте ваше обличчя. Тож перший етап в вечірній рутині – це етап демакіяжу. Як я вже сказала раніше, ви можете використовувати або міцелярну воду, або гідрофільну олію. Якщо ви використовуєте міцелярну воду, вам потрібно для цього ватні диски, і при цьому ви робите етап демакіяжу, допоки у вас не буде чистий диск. Якщо ви використовуєте гідрофільну олію або, наприклад, гідрофільний бальзам, важливо правильно використовувати ці засоби. Чому я кажу про те, що важливо правильно використовувати ці засоби? Часто я зустрічаю на просторах інтернету таку інформацію про те, що дівчата роблять масаж по гідрофільній олії, що вони тримають гідрофільну олію одну хвилину, дві хвилини на обличчі. Цього робити не варто. Як правильно використовувати гідрофільну олію або гідрофільний бальзам? Гідрофільний бальзам, гідрофільну олію ви маєте наносити на сухе обличчя. Тобто, перед тим, як почати використовувати гідрофільну олію, ви прийшли додому і плануєте зробити свій вечірній ритуал, ви миєте руки, ем, протираєте їх рушничком, потім на сухі руки наносите гідрофільну олію або гідрофільний бальзам і наносите на обличчя. Масуєте обличчя десь тридцять секунд, не більше, не потрібно робити масаж, як я вже сказала раніше. Потім додаєте трішки водички, утворюється така біла емульсія. Ще можете помасажувати десь тридцять секунд і потім, потім обов'язково гідрофільний бальзам або гідрофільну олію, або міцелярну воду ми повинні змивати нашим засобом для очищення. То це і є ось такий от двоетапний процес очищення шкіри. Коли на першому етапі ви використовуєте або міцелярну воду, або гідрофільну олію, гідрофільний бальзам, олеогель, молочко, варіантів багато. На другому етапі ви для того, щоб змити цей засіб для демакіяжу, використовуєте ваш гель, пінку, мус, молочко, варіантів теж багато, але запам'ятайте, що засіб для демакіяжу ви повинні змити. В вечірній рутині ви так само можете, наприклад, використовувати тонери. Але, наприклад, в вечірній рутині у вас може бути тонер активний, наприклад, з кислотами, з мигдальною кислотою, з саліциловою кислотою. Тоді як правильно наносити ці тонери? Якщо ми говоримо, що у вас тонер в складі містить кислоти, то тоді ми маємо цей тонер наносити на сухе обличчя і краще це робити не руками, а ватними пафами. Справді ватні пафи ну, дуже зручні для того, щоб їх використовувати для нанесення саме кислотних тонерів. Чому взагалі зручно використовувати ватні пафи? Бо так у тонера, кислотного тонера, немає постійного контакту з вашими руками, так ви можете контролювати нанесення на обличчя кислотного тонеру, тобто контролювати, куди ви наносите і в якій кількості ви наносите цей кислотний тонер, так менше ймовірність, що вам кислотний тонер потрапить на слизові. Тому, якщо ми говоримо про кислотні тонери, я люблю використовувати саме ватні пафи. Якщо ви, наприклад, ввечері вже використали кислотний тонер і це був ваш актив, далі ви можете просто наносити зволожуючий крем. Якщо ви, наприклад, просто наносили базовий зволожуючий тонер, а зволожуючі тонери ви можете наносити руками на ще трішки вологе обличчя.
І потім у вас, наприклад, в рутині йде сироватка, яка в своєму складі містить, наприклад, ретинол, то тоді ми будемо чекати п'ять-десять хвилин для того, щоб наш тонер поглинувся, і вже потім на сухе обличчя ми будемо наносити сироватку з ретинолом. Тож, якщо ми підсумуємо і будемо говорити, чим взагалі відрізняється ранковий догляд від вечірнього, то в вечірньому догляді у нас додається етап демакіяжу і зникає сонцезахисний засіб. Насправді догляд – це просто, вам не потрібно мати в своєму арсеналі десять, двадцять, тридцять банок, вам достатньо всього мати шість продуктів, дотримуватись певної схеми, дотримуватись тривалості використання цих засобів, і тоді ви отримаєте класний результат. Тепер ще окремо я би хотіла поговорити з вами про те, коли наносити, наприклад, засоби для зони навколо очей, коли наносити тканинні маски і коли наносити змивні маски. Якщо ми говоримо про засіб для зони навколо очей, то його ви можете наносити, наприклад, на етапі тонізації або зволожуючого крему. Якщо ми говоримо про тканинні маски, то ви маєте їх використовувати після очищення шкіри. Тобто ви зробили етап очищення, далі ви берете тканинну маску, наносите її, тримаєте стільки, скільки вам говорить виробник. Тобто, якщо він каже, що маску треба тримати десять хвилин, не потрібно її тримати більше. Далі ви знімаєте маску і по особистим відчуттям ви розумієте, вам хочеться змити залишки маски чи не хочеться. Якщо вам хочеться змити залишки маски, ви берете просто звичайну воду і змиваєте залишки. Якщо ви розумієте, що вам комфортно з цими залишками, ви далі можете просто наносити ваш зволожуючий крем, сонцезахисний крем, далі наносити те, що ви планували робити в своїй рутині, в ранковій або в вечірній рутині. Якщо ми, наприклад, з вами говоримо про змивні маски, наприклад, про глиняну маску, то її ми наносимо також після очищення шкіри. Раджу я цю маску наносити на трішки вологе обличчя. Так ми наче пролонгуємо дію маски, вона не так швидко буде висихати у вас на обличчі. На цьому все. Дякую, що ви подивились це відео. Ставте лайки, вподобайки. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі!